Розв'яжемо рівняння, в якому слід використати дії з многочленами. А саме, як ви помічаєте, ось тут, в цьому рівнянні, є перший многочлен та різниця з другим многочленом. Давайте з вами ще ось цей многочлен, який стоїть у дужках, помножимо на трійку, а мінус залишимо. То тоді ми будемо мати наступний вираз у лівій частині цього рівняння. Мінус, далі в дужках три помножаємо на кожен член ось цього многочлена. Будемо мати мінус за дужками, в дужках три ігрек куб плюс три помножити на дві цілих п'ять десятих, сім цілих п'ять десятих ігрек, три помножити на мінус два, мінус шість. І останні елементи переписуємо без змін. Давайте тепер від першого многочлена віднімемо ось цей многочлен. Отже, перший многочлен переписуємо без змін, а при відніманні ми бачимо, що відкриваємо дужки зі знаком мінус перед ними, отже, кожен доданок змінює свій знак на протилежний. Змінимо знаки, а далі без змін, бо не стосуються наші ось ці дії цих виразів. Будемо зводити подібні доданки. три ігрек куб має подібний доданок мінус три ігрек куб, і їхня сума дорівнює нулю. Мається весь час на увазі алгебраїчна сума. Будемо зводити подібні доданки, у яких тільки є y. Ось вони. Давайте y винесемо за дужки, а в дужках запишемо відповідно коефіцієнти їх зі знаками. Мінус один ось тут. Залишилися тільки ось ті числа шість та чотири – це десять, та три цілих п'ять десятих – це тринадцять цілих п'ять десятих. І давайте це число перенесемо зі знаком мінус в протилежну частину рівняння. Отримаємо чотири цілих п'ять десятих мінус тринадцять цілих п'ять десятих.
Полічимо вираз у дужках. По-перше, тут, можна сказати, алгебраїчна сума від'ємних чисел всіх трьох. Тому результат число від'ємне. А тепер додаємо модулі сім цілих п'ять десятих та нуль цілих п'ять десятих, вісім цілих та ще одиничка дев'ять. Мінус дев'ять ігрек дорівнює. Ось тут у нас додавання чисел з протилежними знаками. Тому знак більшого модуля мінус, і від того числа, що має від більшого модуля числа, віднімаємо менший. Будемо мати з вами дев'ять, бо тринадцять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих – це дев'ять. Розділимо все рівняння на мінус дев'ять. Отримаємо y дорівнює одиниці. Давайте виконаємо перевірку. Підставимо один у вихідне рівняння. Будемо мати три помножити на один у кубі – це один, не змінює нічого. Далі помножаємо на один, отримуємо коефіцієнт без змін, плюс три цілих п'ять десятих, мінус три помножити на один, додати дві цілих п'ять десятих, відняти два, мінус один плюс чотири має дорівнювати чотирьом цілим п'яти десятим. Будемо лічити. три додати три цілих п'ять десятих, шість цілих п'ять десятих, відняти нуль цілих п'ять десятих, то буде шість. Тепер дії в дужках. один та два – три цілих п'ять десятих та мінус два – одна ціла п'ять десятих із знаком плюс. Та помножаємо на мінус три, мінус чотири цілих п'ять десятих. чотири мінус один, переставний закон додавання використали. Буде три, дорівнює чотирьом цілим п'яти десятим. шість додати три, дев'ять, відняти чотири цілих п'ять десятих буде чотири цілих п'ять десятих. Дорівнює такому ж числу. Отже, рівняння розв'язано вірно. Наша відповідь. Розв'язок цього рівняння одиниця.